Вітаю, друзі! Сьогодні будемо випікати пиріг з грушами. Такий пиріг незаморочливий, готується просто і швидко, а виходить ароматним і дуже смачним. Саме те, що потрібно для затишного чаювання. Ходімо готувати! Для початку нам необхідно замочити манку в кефірі кімнатної температури. Ретельно змішайте масу, щоб манка добре просочилась. Тепер візьміть форму та змастіть її м'яким вершковим маслом і дно, і бортики. Зробимо обсипку за допомогою манки для того, щоб при випіканні пиріг не приставав до форми. Далі беремо 2-3 груші та очищаємо їх від шкірки. Розрізаємо кожну на 4 частини та видаляємо насіння. Тепер нарізаємо їх скибочками товщиною пару міліметрів. Груші обирайте стиглі та не дуже тверді. Та якщо у ваших груш жорстка шкірочка, як у моїх сьогодні, то обов'язково їх очищайте, тоді пиріг вийде більш ніжним. Тепер приготуємо тісто. До одного яйця додаємо ванільний цукор, звичайний цукор та дрібку солі. Збиваємо міксером до побіління маси. Далі до яєчної суміші додаємо набухшу манку, м'яке вершкове масло та просіяне борошно. Ретельно все змішуємо за допомогою ложки. І вже в самому кінці замішування додаємо пів чайної ложки соди для того, щоб наше тісто було пухке. Виливаємо тісто в підготовлену форму та розрівнюємо. Діаметр форми для такого пирога підходить від 24 см до 32 см. Чим більше форма, тим скоріше буде випікатися пиріг. Тепер викладаємо грушу, занурюючи скибочки в тісто по колу. Посипаємо подрібненими горіхами. У мене це фундук, також добре підійде мигдаль або волоські горіхи. Шматочки не мають бути надто дрібними. Тепер до цукру додаємо пів чайної ложки кориці, перемішуємо та щедро посипаємо пиріг. Випікати будемо при температурі 180 градусів вверх-вниз без конвекції. Для форми 24 см, година, година 10. Якщо форма буде 30-32 см, то 40-45 хвилин.
Готовність пирога перевіряйте дерев'яною шпажкою. Вона має бути повністю сухою при проколюванні тіста. Дістаньте пиріг з духовки та дайте йому трішки охолонути. Потім виймайте з форми. Всередині ніжне, м'яке, трішки вологе тісто та соковита ароматна груша, а зовні хрустка запечена скоринка з цукру та горішків. Пиріг вийшов неймовірно смачним, прекрасно підходить, щоб поласувати з чаєм, кавою, какао або молоком. Приготуйте та посмакуйте! Затишна ароматна випічка, яка вийде вдалою у кожного. Спробуйте приготувати такий пиріг та насолодіться ніжним грушевим смаком з нотками пряної кориці. Друзі, розкажіть в коментарях, що ви готуєте з груш, які ваші улюблені страви. Поділіться цим відео з близькими та підписуйтесь на канал, це допомагає розповсюджувати український контент. Я ж бажаю всім вдалої випічки та смачного життя!